Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, триста сімдесят чотири.
Шановні нікопольці та гості міста, на полицях міських книгарень з'явилось колекційне видання довгоочікуваного художнього альбому «Нікополь очима художників», на сторінках якого ви знайдете картини сучасних місцевих художників. Книга містить інформацію про авторів робіт та цікаві відомості про найвизначніші куточки рідного краю. Тексти дублюються англійською мовою. Видання можна придбати за адресою: магазин книги, вулиця Микитинська, п'ятдесят, магазин «Преса», вулиця Електрометалургів, дев'ять, проспект Трубників, тридцять чотири, вулиця Шевченка, сто дев'яносто дев'ять, магазин «Владі», вулиця Електрометалургів, сорок два Б. Магазин «Світ», проспект Трубників, п'ятнадцять. Стартувала передплата на газету «Проспект Трубників» на дві тисячі тринадцятий рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Ціна передплати залишилась такою ж. Вартість передплати на один місяць – дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, на три місяці – тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок, на півроку – сімдесят п'ять гривень тридцять копійок. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, дріб один, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, автобусна зупинка, медсанчастина П Т З. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц». Інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Притулок для тварин вже будується. До кінця року його планують ввести до експлуатації. Вони творили історію податкової. До Дня ветерана згадали колишніх податківців. Здоровим бути модно. Центр соціальних служб розказав про переваги здорового способу життя. Безпритульні тварини – проблема, яка хвилює багатьох городян. Зграї собак нападають на перехожих та лякають людей. Засоби масової інформації неодноразово піднімали цю тему. І ось нарешті з'явилась якась конкретика. На сайті міського голови Руслана Токаря є інформація щодо будівництва притулку для тварин.
На сайті очільника Нікополя з'явилася інформація щодо притулку для тварин. Його планують побудувати вже до кінця дві тисячі дванадцятого року на місці колишнього підприємства «Західне». В ньому буде розміщуватись до тисячі шестисот собак. Ми зв'язалися із фірмою «Енергобудмонтаж», яка виграла тендер для проведення робіт. Там заявили, що роботи тривають, але поки дивитись нема на що, та запропонували зателефонувати за кілька тижнів. Та от подивитись на будівництво притулку вже зараз вирішила керівник громадського центру захисту тварин Наталя Беседовська.
Ожидания были увидеть более, как говорится, реальные объекты, более, более реально э, не дорог. Если сказать, что до конца года в Никополе будет стоять приют для бездомных животных, ну вот сейчас у нас, как у общественной организации, есть сомнения, конечно.
Проте Наталя Беседовська запевнила, якщо притулок буде функціонувати, волонтери центру допомагатимуть в його роботі. Єдина проблема – транспортування тварин до притулку, який знаходиться далеко від центру міста. А поки центр займається своєю звичною справою, роздає безпритульних тварин бажаючим.
У Нікопольській об'єднаній державній податковій інспекції привітали ветеранів, які не одне десятиліття віддали роботі в податкових органах міста. Свято провели в міському палаці урочистих подій. Начальник Нікопольської Д П І Геннадій Коваленко подякував колегам за віддану багаторічну працю. Саме вони стали тим фундаментом, на базі якого функціонує сучасна податкова служба. Саме вони творили історію податкової.
Мы сегодня, чтобы как-то сделать этот торжественный праздник, в этом помещении хотим отметить наших ветеранов, потому что они действительно заслуживают этого. Очень много сделали для становления налоговой службы, для становления налоговой службы в Никополе. Никополь.
районе.
Сьогодні Нікопольська О Д П І – одна з найбільших в регіоні. Вона обслуговує Нікополь та район міста Марганець та Орджонікідзе. Геннадій Коваленко в день свята підбив підсумки роботи податківців.
За девять месяцев сто пятьдесят процентов выполняем налог на прибыль, сто двадцать процентов мы выполняем налог на добавленную стоимость, это я имею в виду в сравнении с аналогичным периодом прошлого года. Мы стараемся в период реорганизации пополниться молодыми людьми, которые желают, хотят, ну, наверное, уже кто-то и умеет работать. Поэтому работа у нас не останавливается, она идет по нарастающей. И думаю, что в ближайшее время у нас будут еще лучше результаты.
На завершенні урочистостей за сумлінну багаторічну працю в органах Д П С, активну громадську позицію та на честь Дня ветерана колишніх податківців нагородили грамотами та подарунками.
четвертого листопада працівники соціальної сфери відзначили своє професійне свято. А напередодні спеціалісти Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді провели вуличну акцію «Я за здоровий спосіб життя».
Психологи, лікарі, соціальні працівники зібрались для того, щоб розказати молоді про здоровий спосіб життя та попередити молоде покоління про наслідки шкідливих звичок.
Цель привлечь молодежь, э, рассказать все-таки положительный момент, если будет здоровый образ жизни, и какие не, не очень хорошие моменты их подстерегают, если они будут э, дружить с вредными привычками, да, употреблять алкоголь, наркотики, э, курить.
Шкідливі звички не допомагають вирішувати проблеми, вони лише привносять в життя додаткові негоди, впевнені психологи.
Здоровый способ жизни, он подразумевает э, такой способ, при котором вы умеете справляться э, со стрессами. Жизнь на самом деле сейчас очень динамична, очень высокое напряжение психологическое, экономическое, политическое и так далее. Не все люди могут справляться. Многие эм, привлекают в свою жизнь в качестве антистрессантов, антидепрессантов психоактивные вещества в виде алкоголя, наркотиков и так далее. Но дело в том, что эта проблему не решает, а только усугубляет, и э, наряду с э, проблемами жизни возникают еще другие проблемы.
Гостро стоїть проблема захворюваності на ВІЛ-інфекцію. В нашому місті вона набрала розмірів епідемії. Небезпека чатує на кожного, адже вірус обирає своїх жертв в незалежності від віку чи соціального положення.
На начало э, октября э, в нашем отделении состоит на учете восемьсот тридцать девять человек, э, в том числе семьдесят двое детей. Со стадией СПИДа э, сто двадцать семь человек, в том числе десять детей тоже с этой стадией СПИДа. То есть эти цифры показывают э, на то, что каждый человек должен задуматься э, об этом заболевании и э, как бы, м, ну, Предпринять какие-то профилактические меры, чтобы не оказаться в этой категории больных и чтобы продлить таким образом свою жизнь.
Активісти закликали молодь вести здоровий та активний спосіб життя. Сьогодні в моді бути здоровим.
Уже э, водка, там, наркотики, сигареты, это давно отошло на другой план. Сегодня круто и модно быть здоровым, быть спортсменом, учиться в каких-то высших заведениях. И главное, знаете, когда вы видите, видите проблему у своих друзей, у своих знакомых, остановите. Остановите этого человека, возьмите за руку, поведите к психологу, расскажите, сейчас есть много литературы именно о здоровом образе жизни. И я думаю, это самое главное и будущее нашей страны э, от этих болезней, от СПИДа, от туберкулеза, от того, что люди остаются бездомными, которые спят сегодня под забором и едят с этих бачков, оно зависит от вас.
Соціальні працівники розповсюдили брошури, які стануть в нагоді кожному, адже там є інформація про те, як захиститись від ВІЛ, туберкульозу та навіть про те, як стати хорошими батьками. Працівники Нікопольського центру соціальних служб займаються не тільки вуличними акціями. З липня дві тисячі дванадцятого року там працює тридцять сім нових соціальних працівників, за кожним з яких закріплена окрема ділянка міста. Вони допомагають родинам, що виховують дітей з функціональними обмеженнями, багатодітним, опікунським сім'ям, людям, що опинились в складних життєвих обставинах. Допомагають виховувати дітей, покращити побутові умови, знайти роботу. Міська влада влаштувала урочистий прийом для соціальних працівників та з нагоди свята і за віддану роботу нагородила найкращих грамотами.
Вы действительно делаете очень важное дело, ваша работа очень нужна. И мне очень приятно поздравить вас с профессиональным праздником и пожелать вам самое главное вот этой человеческой доброты и отзывчивости, то, что у вас есть, у всех есть. И мы будем вам помогать той же теплотой, той же отзывчивостью, будем стараться. Ну и самое главное, наполнить, наша уже задача будет наполнить те бюджеты, которые должны укрепить то душевное, то человеческое отношение.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварт» щопонеділка о вісімнадцятій та по буднях о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У вівторок, шостого листопада, вночі плюс десять, плюс тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків, хмарно, невеликий дощ. У середу, сьомого листопада, вночі плюс три, плюс сім, вдень плюс вісім, плюс одинадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят відсотків, хмарно. У четвер, восьмого листопада, температура вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс п'ять, плюс дев'ять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят сім відсотків, ясно. У п'ятницю, дев'ятого листопада, температура повітря вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс шість, плюс одинадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, ясно. У суботу, десятого листопада, вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс шість, плюс десять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, хмарно. У неділю, одинадцятого листопада, вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс шість, плюс вісім, атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметра ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят відсотків, хмарно, можливий дощ. У понеділок, дванадцятого листопада, вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень плюс п'ять, плюс сім, атмосферний тиск сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят один відсоток, хмарно, можливий дощ.
Вийшов в світ збірник документально-публіцистичних матеріалів «Співець Скіфського степу». Ідея її створення належить історику та краєзнавцю Петру Ганжі. Йому вдалося зібрати і впорядкувати у цій літературно-меморіальній пам'ятці публікації, спогади, есе, дослідження, цінні архівні та ілюстративні матеріали, фотографії, репортажі про видатного дослідника, талановитого археолога, поета, вченого історика Бориса Миколайовича Мозолевського. Збірка зацікавить як науковців, дослідників, істориків, так і викладачів шкіл, вузів, мовників, літературознавців та просто поціновувачів історії рідного Нікопольського краю. Придбати книгу можна у автора. Телефон Петра Касьяновича два сорок один п'ятдесят п'ять або нуль шістдесят шість триста шістдесят сім двадцять шість нуль сім.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобіля.